Намет, замок.
То квест, бляха, я в шоці.
Рухаємося. Поїхали.
Піднімаємося знову сходами. А у нас тут хащі.
Старі гармати. Як в якомусь фільмі. Друзі, усім привіт! Ми знову в подорожі. Зараз ми будемо мандрувати неймовірною Хмельниччиною, точніше її південною стороною. Попереду нас чекають неймовірні пригоди, враження, емоції і захоплюючі краєвиди для вас. Полетіли! Місто, яке багате на неймовірну дивовижну архітектуру, історією і відомі своєю фортецею. Став лайк, вподобайку, і ми вирушаємо в круту мегаподорож. Друзі, як ви помітили, у нас велоподорож. Вирішили взяти з собою велосипеди. У нас крута попереду веломандрівка. Зараз ми досліджуємо і відкриваємо Кам'янець-Подільський. Вперед!
Почати потрібно, я думаю, напевно, з центральної частини міста. Це з площі центральної ратуші, пам'ятник туриста тут знаходиться славнозвісний, ну і польський старий магістрат, одна з найстаріших ратуш в Україні. Приблизний час її будівництва 15 століття. Поруч є також вірменський колодязь.
Але щоб рухатись далі, хочу вам показати, як ми зустріли вечір, ніч і який був неймовірний світанок. А ранок біля замку. Ми тут розклали намет, приїхали біля 10-ї вечора. Погляньте, яка панорама. Прокидаєшся і перед тобою замок. І Кам'янець-Подільський як на долоні. Як люди живуть в каньйоні. Річка Смотрич протікає, от вона пішла. І просто в каньйоні розмістились будиночки. Руський фільварок. Хрестовоздвиженська церква поруч біля фортеці.
Рухаємося до одної з найстаріших будівель Кам'янця-Подільського – храму святих апостолів Петра і Павла.
У 1672 році турки захопили місто, значну частину сакральних споруд міста перетворили на мечеті і добудували свої мінарети. У середині 19 століття інтер'єр костелу суттєво оновлюють. Південну каплицю розписує італійський художник Сампніні, підлогу застеляють теребовлянським каменем, а вівтар – каррарським мармуром. Вікна наповнює світло крізь богемські вітражі. А ще тут звучить унікальний орган 1857 року. 972 труби, ручна робота майстра Карле Гассе. Його звучання – це окрема історія. Також у костелі зберігається справжній мармуровий шедевр – надгробок Лаури Пшездецької. Її історія трагічна, донька графа впала з коня і померла. Пам'ятник замовили в Римі у майстра Віктора Бродського. Сьогодні він прикрашає інтер'єр костелу. Це мистецтво, яке пережило смерть, війну і забуття.
Що, рухаємося далі?
Рухаємося.
Поїхали. Крутимо педалі і прямуємо старими вуличками до польської брами. Тут їх дуже багато всяких цікавих об'єктів, брам, веж. 1560 рік будівництва. Щоб ви зрозуміли, навколо старого міста йшла стіна довкола і мала різні в'їзні башти. Це є башта Кушнірська, ще є руська башта, польська башта. Зараз ми їх всіх відвідаємо. П'ятиярусна башта. І зустріли австрійців, зараз з ними поспілкуємося, може щось цікаве розкажуть. Сама башта перебуває в аварійному стані. Двері замкнені, але я вам покажу, що всередині, в якому вона стані зараз є. Майже в такому напівзруйнованому. Ми вже на польській брамі. Я вам скажу так, дорога тут така собі, бруківочка стара. Ми на польській вже брамі, біля її підніжжя. І, до речі, вона відкрита, зараз зайдемо всередину, поглянемо. Я так розумію, що це були колись бійниці, поверха були, дах відновлений.
Остап вже заліз на другий поверх. Напевно, було 2-3 поверхи. Тут добре видно поверх раз, там поверх два. Ця вежа тримала оборону.
Польська брама – це не просто вхід до міста, це оборонна гідротехнічна споруда, яка допомагала перетворити каньйон річки Смотрич на справжню пастку для ворога. Саме старе місто знаходиться, так би мовити, на острові кам'яному, а навколо тече річка Смотрич. Сам комплекс складався з п'яти веж, з'єднаними мурами, що хвилястою лінією перекривали долину між скелями. Була сама продумана система шлюзів. У разі загрози або нападу ворога вони перекривали воду, створюючи штучне озеро перед входом у місто. Уявляєте? Найбільшу вежу воротну охороняла сторожа, а поруч розташовувався барбакан, внутрішній двір, де ворог опинявся в пастці після перших воріт. Під час осади Кам'янця турками в 1672 році ця брама витримала натиск, хоча охороняли її лише кілька чоловік, і це багато про що говорить.
Клас. Отут польська брама, місток такий є. І ми вирішили трішечки освіжитися в річці Смотрич. Спека на дворі, тут таке чудове місце. Поплавали. Зараз будемо рухатись далі. Назад, велосипеди в руки. Піднімаємося сходами Ференгольца нагору. Така атракція непогана. Цікавий музей, якщо захочете, можете відвідати експозиції старожитностей Поділля. По дорозі ще заїхали в музей старожитностей. До речі, для військових тут вхід безкоштовний. Хто має посвідчення учасника бойових дій, можна зайти і розглянути всякі експонати цікаві. До речі, це вірменська ратуша. Вірменська дзвіниця зараз на реставрації. Тут проводять всякі експозиції різні, неандертальці. Експозиції від палеоліту до Київської Русі. Дуже цікавий музей, тут так все цікаво облаштовано, різні артефакти старожитності можна поглянути. Кістки мамонта, бивні мамонта.
Перші трипільські поселення у нас на території знаходились. Також цікаві експозиції. Так, тут у нас зараз передскіфський період.
Такий череп вівцебика. Масивний, потужний. Ми вже спустилися в Смотрицький каньйон. Річка сама тече, зараз переїжджаємо і будемо їхати вздовж каньйону. Подивимося, що тут цікавого є. Так, їдемо вздовж каньйону Смотрицького. О, Остап жене. А рибацькі місця. А у нас тут хащі в каньйоні внизу.
Старе місто – це майже острів, воно розташоване на високому скелястому плато, яке з усіх боків омиває річка Смотрич, прорізаючи глибокий каньйон. Коли дивишся на карту, стає зрозуміло, місто буквально височіє в кільці природи. Кам'яні стіни, вузькі вулички й обривисті береги – усе тут створене, щоб захоплювати.
Висота 25 метрів. З басейну, там, де лебедики плавають, падає вода сюди донизу і витікає Смотрич. Остап вже освіжився. Як водичка? Супер! Клас. Зараз йду ще я. Піднімаємося знову сходами. І з цієї сторони видно водоспад, і погляньте, як сонце грає і вийшла веселка.
Ми вже сходами піднялись нагору, тут є такі басейни, гарна чиста вода, плавають лебеді, дуже багато людей, всі гуляють, і саме ось звідси вода стікає і утворюється водоспад. 25 метрів висота. Дуже гарне місце. Я показав лише частину Кам'янця. Насправді і дня не вистачить, щоб все оглянути. Воно багате своєю історією, культурою та цікавою архітектурою, яку потрібно відкрити для себе. І на завершення ми залишили візитку Кам'янця-Подільського, могутню величну фортецю. Зараз ми будемо їхати туди і разом все оглядати разом з вами. Вперед, поїхали!
Старий замок, вхід у фортецю. Тут нам відкривається замкова криниця. Зараз ми спустимося, покажу вам вежі. Зараз ми тут все роздивимось, поглянемо на все. Почали нашу екскурсію з найголовнішого місця в самій фортеці. Як ви думаєте, що це може бути? Напишіть в коментарях. І це є замкова криниця.
Тут дуже багато монет. Тут, якщо була облога, брали звідси воду. Ну, масштаби вражають. І глибина на метрів 20, якщо не більше. Так, зараз ми поглянемо на сам колодязь. Погляньте, який він масштабний. Ним діставали воду з глибини. От ми щойно були там внизу. Уявляєте, це ще плюс тут 12 метрів, яка це була глибина. І от цей масштабний колодязь. Остап тут жорна має.
Напівавтомат.
Колись так борошно робили. Засипало сюди пшеницю, зерно і виходило борошно. Ну це вже вдосконалений варіант. Колись просто або млин такі жорна крутив величезні. Вони були діаметром 3 метри, 4. Або люди воли крутили. Вола запрягали і крутили такі жорна. Тут вже виходило борошно, всипалось сюди. Старі гармати. З таких били ворогів і обороняли фортецю і місто. Зараз, може, піднімемося на одну з цих башт, розглянемо її добре. Ну і панорама на місто. Петропавлівський костел, ратуша, Домініканський собор. Три шпилі. Раз, два і три. Ух ти, що як воно якось так летить цікаво. Тут атракції, можна поїсти, сувенірчики купити, бограчі, всяку смакоту, піднятися на вежі оглядові, в катівню музею спуститись. Башта Рожанка. Піднімаємося на гору такими кльовими сходинками. Ця частина — це стара башта. І навколо неї добудували вже з цегли червоної. Тут відкриваються краєвиди на саме місто, на замок. Довкола можна багато чого цікавого побачити. До речі, наше місце ночівлі, ми там ночували біля стола згоди і хреста. Йдемо таким коридором, як в фільмах старих.
Як в якомусь фільмі. Так, ми ще зайдемо в музей катівню. Тут всякі експонати, колесування, шийна пастка, да, оце страшна штука. Скрипка пліткарки, то, напевно, заковували її сюди. О, оце цікава штука, гільйотина. Вид тортур і покарань, які застосовувалися. Гакування, залізна діва, диба. А тут розтягували людей. Так, тут розтягували людей. Тут знаходиться 9 башт. Раз. Тут за горіхом 2, 3, 4, п'ята башта, шоста башта, сьома башта, восьма башта і дев'ята башта. Сам архітектурний ансамбль замку фортеці вражає. 9 башт довкола. Сама архітектура, підземелля. Сюди можна приїхати, взяти екскурсію, відвідати цікаві історичні експонати. До речі, з дорослого вхід 100 гривень, з дітей 50 і для пільгових категорій безкоштовно. Я вам зараз покажу нашу ночівлю, де ми сьогодні ночували. От стіл згоди, хрест, там стояв наш намет з панорамою на замок вечірній. Це було щось фантастичне. Безперечно, сам замок потрібно відвідати, доторкнутися до історії, побувати в всіх вежах, баштах, поринути в цю історію і відчути її сповна.
Ми вже стартували, їдемо вже за межі міста, де нас чекають нові пригоди.